Мене звати Наталя Данильченко, і я психотерапевт. Я працюю вже більше 8 років в напрямку транзактного аналізу. Також я використовую психоаналітичну філософію і дуже сучасні методи роботи – це коучинг і НЛП. Мій професійний шлях в психотерапії почався вже в досить свідомому дорослому віці. Я вже на той час мала дві вищих освіти, досвід роботи в банківській та фінансовій сфері. У мене було складне дитинство, шлюб, розлучення, маленька донька. І саме в психотерапії я знайшла відповіді на свої головні питання в житті. Я почала розуміти, як людина будує своє життя, що їй керує, а також як їй допомогти в вирішенні тих питань, які перед нею стоять, для того, щоб вона змогла досягати те, що вона хоче. В моєму роботі я керуюсь тим принципом, що у кожної людини є три головних її потреби, яка вона має задовольняти в своєму дорослому житті. Це потреба в стосунках, це потреба і вміння утримувати ресурси, а також розуміння свого комфортного місця в соціумі. І я вважаю, що коли у людини здорова, зріла психіка, вона здатна самостійно задовольняти ці всі потреби і відчувати свою особисту благополучність. Унікальність мого підходу в тому, що я використовую психотерапію тільки як лікувальний метод. Але якщо людина вже достатньо пропрацьована і вже має достатньо дорослий стан, то далі потрібно рухатись в іншому темпі, і тому я використовую саме коучинговий підхід, коли людина вже достатньо сильна і хоче працювати саме на розвиток і зростання. Тому Кожна людина – це унікальна історія життя. Тому для того, щоб зрозуміти, що з нею відбувається і насправді куди їй потрібно рухатись, потрібно зрозуміти її історію, історію її становлення, історію те, що на неї впливало, що формувало людину. Тому ми на сесіях зазвичай робимо дослідження сценарію, дослідження дитинства, чому саме так людина сприймає життя, саме так його бачить, і які потрібно зробити коректировки для того, щоб її життя змінювалося, змінювався той результат, який насправді її би задовольняв, чого вона насправді хоче. І для цього я використовую різні інструменти. Ну, спочатку, по-перше, дійсно ми робимо дослідження, збирання анамнезу, збирання історії і збирання дійсно як суб'єктивного особистого бачення людини свого бажаного майбутнього.